А зараз про рід український. Пам'ятаєте, я розповідала, а ви, напевно, слухали про род людський. Нагадаю основу, яку треба запам'ятати, що кожен із нас є частиною божественної енергії, що отримала форму душі і втілилась тут на землі, що в нас є певні права та обов'язки як людини, що тіло – це єдина матерія, яка нам належить, і ми можемо робити з цим все, що завгодно. А також нам належить планета Земля, а отже ми маємо дбати, піклуватись як про всю планету, так і про землю, по якій ми ходимо. Ми маємо сяяти, відтворювати найкращі якості свого характеру, таким чином роблячи внесок в розвиток цивілізації планети і роду людського загалом. А зараз зміщуємося територіально до того, що нам найближче зараз, до роду українського. Вже навіть науковцями доведено, що життя на нашій території, що зараз називається Україною, зародилося багато тисячоліть тому, навіть до Трипілля, навіть до перших офіційних відомих поселень на нашій території. І, безумовно, навіть географічне розміщення нашої країни дуже величне, тому що воно знаходиться в цікавих природних зонах – степу, лісостепу, лісу та гір. І наповнено різною природою. Від півночі до півдня, від сходу до заходу, наша природа унікальна, цікава і можна знайти все, що завгодно. Ми маємо джерела води, енергії, запасу мінералів в нашій землі і навіть повітря в нас особливе. Отже, виходить, що не одне тисячоліття сама земля, наша українська земля, енергетично наповнена життям. А отже, якщо так багато тисячоліть, століть на цій території проживали люди, це означає, що їм вдалося вижити, вдалося жити гармонійно з природою, піклуючись про природу, про землю. А це означає, що вони мали сильну, потужну інтуїцію, яка дозволяла їм прям дійсно жити в лоні природи з любов'ю і вдячністю. Спершу це було на рівні інтуїції, потім це було дорелігійне вірування, яке зачасту чомусь називають язичницьким чи слов'янським. Хоча це насправді наше єство, наше природнє ставлення. Безумовно, для кожної людини, для певної категорії людей до населення необхідно саме для мозку, як для органу, все пояснювати.
І найпростіше для того, щоб людина, для того, щоб українець, в минулому наш пращур, міг спілкуватися з природою, якось собі пояснювати, що з ним все в порядку з головою, давав назви богам, божествам, стихіям природи. І це абсолютно нормально. Адже зараз навіть власники свої авто дають ім'я або якось їх називають. Моя ластівка, мій принц, можливо, навіть ім'я людське дають. І це зараз наче природно і нормально, тому що завдяки цьому ототожнюванню особи, стихії з людським образом дає здатність якось взаємодіяти і вести діалог, і навіть чути зворотню відповідь, тобто дійсно вести діалог. Отже, на нашій території вирувало життя. Інтуїтивне, енергетичне, енергійна взаємодія з природою. Українці на цей момент завдяки своїй інтуїції і в тому, що жили у вібрації з природою однаковою, якісно розвивалися. І трипільці саме це доводять. В будинках, в побудові побуту, в поселеннях, в розвитку, в ткацтві чи гончарстві, в їжі, в землеробстві і збиральництво. Ну і таке інше. Це означає, що культура була завжди високою на нашій території до появи Московського царства, першого Московського царства, яке виникло через бажання помсти Юрія Довгорукого, князя Київського, наймолодшого сина. Саме людська гординя і бажання помсти змусило його та його сина Андрія Боголюбського робити перші набіги на Україну і на Київ для того, щоб знищити. І це проста людська помста. Поцікавтесь цим питанням. І я навіть вам рекомендую переглядати і слухати на фоні, коли ви щось робите, YouTube канал ТГ імені Шевченка або інших істориків, які вам до душі й до вподоби. І вам стане ясніше, що ж з нашими пращурами відбувалось і чому ми зараз маємо таку складну ситуацію. Отже, настає момент боротьби. І покоління в покоління наші українці, наші пращури, наші прабатьки тепер вчаться лише виживати для того, щоб продовжити рід, для того, щоб зберегти свою ідентичність, культуру, мову, звичаї, обряди і традиції. І певним чином наші дорелігійні вірування і єднання з природою потихеньку через традицію, через вишивки, через писанки, через обряди, через святкування перекочовують в релігію. Що ж зробиш?
Довелося релігії трошки поступитися місцем, змістити і скомпонувати, тому що цілком і повністю витіснити нашу гармонію з природою не вдалося навіть зараз. Релігія дає свої певні знання, проте через московський патріархат, який був самопроголошений і нав'язаний, і винищення цвіт духовного життя, винищені справжні священники українські і поставлені на місця саме московські, Московського царства, релігія перетворюється на спосіб маніпуляції, залякування і рабства. Чи впливає це на світогляд і на дію наших пращурів? Та безумовно. Бо ніколи було думати, як почути вітер, як відчути вібрацію землі. Було одне на меті – вижити і вибудувати свою діяльність і свою поведінку так, щоб за слово не вбили, щоб не забрали дітей просто так, у вигнання не відправили, не позабирали ті клаптики землі або майна, яке нажили тяжким трудом, проте забирали. І ми знаємо, ці періоди були дуже тяжкими, і з покоління в покоління відбувалось винищення. Але питання, чому і нащо? Окрім того, що Юрій Довгорукий захотів помститися, тому що його відправили далеко за межі Київської Русі, замість того, щоб поставити правити в Києві. В нього було завдання розширити межі Київської Русі і принести туди свідомість, радість, освіту. Проте він не витримав випробування і занурився в людську пиху і в ту нечисть, яка там панувала і панує досі. На жаль. Ця ситуація залишається досі незмінна. Через те, що багато століть було нав'язування іншої чужої культури, витіснення, висміювання нашого рідного, воно певним чином спрацювало. І генетично сформувалось в українцях страх прояву, страх заявити про себе, страх відстоювати свої кордони і багато-багато інших страхів і обмежень, які, безумовно, щоразу спиралися на те, що головне – вижити. Зараз ситуація у нас повторюється. Проте ми, як цивільні, маємо більше змоги до розвитку. Ми маємо змогу вивчати культуру, історію, наші традиції, мову, пісні. Таким чином піднімати і заповнювати ту прогалину за кілька століть, що відбувається.
Ми маємо змогу все змінити і допомогти не тільки собі, а й наступним поколінням. Отже, род український наповнений життям, силою, енергією, зв'язком з родом. Просто на певному етапі нашого розвитку були колосальні блоки, змінені пріоритети, змінні системи думок, дій і реагувань. І нам доведеться це виправляти. Усвідомте цінність українського народу, цінність того, що на нашій території дуже давно панує життя, і ця енергія життя, взаємодії з природою і сила духу відрізняється від багатьох інших націй, від багатьох інших країн. І ми маємо не тільки це використовувати на благо, а ще й розвивати, тому що пам'ятаємо, що ми є ще й частиною роду людського. І теж отримуємо згідно цього, згідно цієї позиції, певні обов'язки. Отже, ми, як українці, які належимо до величного роду українського, маємо тепер ще й додаткові обов'язки – вивчати культуру, історію, географію, етнографію, традиції, звичаї, відновлювати взаємодію з природою, щоб відчувати землю, відчувати вітер, вміти взаємодіяти зі стихіями, для того, щоб з'єднуватися з усією планетою, з кожним кроком, з кожним кроком по нашій землі відчувати цю підтримку. І, безумовно, проявляти ті дари, які накопичили протягом століть, навіть тисячоліть наші пращури. Вміння, дари, таланти, тонке чуття – це все в нас закладено, в нас, як в українцях. Сила духу, сила волі, підтримка вищих сил світла. Це все в нас вже є, присутнє. Завдяки тим поколінням, які нарощували знання і гармонію, і завдяки тим поколінням, які намагалися просто вижити. І їм вдалося. Нам залишили величезний спадок, але й багато страхів і блоків, і нам варто з цим розбиратися. Та наголошую, ми належимо до величного роду українського. І наступний розгляд – це род сімейний, по крові. І він теж нам дасть і багато знань, і, до речі, багато обмежень, і багато можливостей.